Ну що, ви готові? Ви готові? Поїхали! Вітаю вас, котики, на каналі Холодців. Це перше, ні, не перше, я збрехав. Це дебютне відео, але воно буде точно не одне, і якість цих відосів буде піднімати. Сьогодні ми граємо в Alias. Хороші люди, сценаристи придумали нам таку забаганку, розвагу. І зі мною чудові котики Сергій, Олександра, Макс і, власне, Олександр. Зараз ми дізнаємось, хто буде в цих командах. А перед тим, як ми почнемо грати, звичайно, я вас попрошу, будь ласонька, підпишіться на канал, поставте дзвіночок. Ці шановні пани для вас, вони посміхнуться і будуть робити все для того, щоб відос виходив регулярно. Напишіть коментар, поставте вподобайку і, звичайно, підпишіться на канал. А якщо ви ще й натиснете дзвіночок, ціни вам не буде. Поїхали, котики. Значить, що ми граємо? Ви знаєте, що ми граємо?
Ні. Я вперше тут знаходжусь, не розумію нічого.
Так, зараз тобі поясню. Теж те саме.
Ну, начебто знаю.
Alias.
Так.
Макс.
Да, наче знаю.
Alias.
Хто такий Alias?
Я сам в такі ігри, в принципі, не дуже люблю. Я знаю, є крокодил, знаєш, там і таке.
Ми з тобою схожі, Олексій. Дуже дякую.
Сергій?
Я так розумію, ми будемо в різних командах, так?
Да, ми зараз будемо визначатись.
Угу.
Сергій, треба зібратись.
Добре, я буду старатися, чесно.
Окей, дивіться, хто дасть відповідь на питання і буде найближчим по цій цифрі, той, власне, і буде обирати собі команду. Тобто той, хто перемагає, той і обирає собі напарника.
Я зрозумів, так.
Зрозумів, да? Значить, дуже цікаве питання. Який рейтинг HLTV.org? Ну там, знаєте, оцей рейтинг у кожного гравця є.
Ага.
Знаєте, так?
Так.
Угу.
У такого гравця, як УХО.
За весь час.
Ну дивись, HLTV існує, трішки воно з'явилось, я вже вигравав туріки, HLTV з'явилось.
Олексію, тут проблема в тому, щоб зайти на hltv, яке показує твою статистику, треба бути динозавром.
Ну, типа, да, хоча треба розуміти, про кого йде мова.
Я навряд чи зможу.
Ні, ну цифру ти маєш назвати. Давай, Сашко, з тебе почнемо.
Нехай буде 1.33. Я думаю, що ти був сильний.
Непогано, потужно, Макс.
1.09.
1.09.
Коли ти заходиш на hltv, давно діючого якогось гравця, там пише червоненьке 0.00.
Так. Так.
Я вважаю, такий в тебе рейтинг зараз.
Окей.
Уточнююче питання. Коли останній раз був матч?
Може, 3 рочки, я не знаю. Це вже підказка.
Щось не забагато, може.
Блін, я хочу змінити зараз.
Слухайте, я б теж тоді змінив.
Ви збільшуєте хронометраж цього відео. Окей, але я вам дозволяю. Давай.
0,75.
0,68.
0,76.
0,9.
Повишаються ставки!
Петрик перемагає. Насправді рейтинг у пана Олексія 0,88. І здається, якщо не помиляюсь, там одна, по-моєму, офіційно зіграна гра. Тому Олександр Петрик обирає як головний, найпотужніший в цьому раунді, принаймні Холодець обирає собі напарника.
Я беру Олександру. У нас буде дует двох Олександрів.
Макс, тоді попрошу тебе переміститись до пана Сергія.
Окей, дивіться, значить, правила які. Все дуже просто. Я даю вам карточку, на ній 10 питань. На кожну карточку дається вам 60 секунд. У вас буде дві карточки на кожну команду. Ви маєте один одному за ці 60 секунд пояснити слово. Воно стосується Counter-Strike і, власне, заключається в чому? Тобто ти без пояснення однокорінних слів маєш пояснити слово, до прикладу, лампа. Ти пояснюєш йому слово лампа.
Угу.
І кажеш, це щось світить. І він має підібрати слово, і коли воно.
Сонце, зірка.
Да, сонце, зірка, все не туди, не туди.
Флешка.
Тобто ти йому кажеш, він відповідає, ти розумієш, що це не те слово. Ти даєш якісь слова, які можуть навести його на вірну відповідь, або ви можете скіпнути питання, якщо воно, ну, на твою думку, дуже складне. Тобто, да, якщо ви скіпаєте, звичайно, це дуже важливе зауваження.
Але це мінус 1 бал.
Ти можеш одразу, якщо ти бачиш слово, не ну, важко пояснити, ти можеш сказати, ні, тут skip, типу, давай next. І
Братан, ми по такому шляху рухатись не будемо, напевно.
Не буду, ні.
якщо хвилина закінчується, команда не дає відповідь на останнє питання, то команда суперника може дати свою вірну відповідь і отримати за це відповідно бал.
На що ми граємо?
А парі, звичайно, має бути якась угода, заключена на переможця і додаткова мотивація. За лаштунками цього відео, точніше цього шоу, було обговорення, активне обговорення про те, що лузер, точніше програвший, веде його в пузату хату. Це не рекламна інтеграція. Так, кажіть, Сергій.
Можна, будь ласка, на бочку зіграти? Мені дуже подобається, я б собі на фон наставив.
Ні, бочка — це реквізит для студії в зйомках. Тут, да.
А, серйозно, виглядає дуже натурально. Ага.
Ні. Це буквально не має ціни. Та команда, яка обирала собі пару, в сенсі Олександр як переможець попереднього туру, обирав собі пару, відповідно, починає пан Сергій разом з паном Максимом.
Може, придумаємо назви командам? Як ви думаєте?
Я хрін, він теж.
Ми два хріни.
Double Хрін.
Yes.
Отака от назва.
О, double хрін.
Double Хрін, да?
Дякую дуже, дуже подобається.
Double Хрін команда, нам треба щось придумати.
Хрін і.
Ну ти ж хотів double, в тебе double Олександра.
Ну, да. Я вважаю, враховуючи останню офіційку, манка плюс один тут виходить.
Олександр.
Ну, це якось трошки несправедливо.
Тобто, Саня, тебе взагалі тут не зарейтили, якщо ну, але таке життя.
Окей, мені подобається.
Манка плюс один. Мені теж подобається, до речі, да.
Сенсі.
Типа, знаєш, коли взяла собі ноунейма в команду, типу, а виявилося, що його name більше, ніж мій name. Так, ви готові?
Так.
Так, ви готові. Значить, манка плюс один і два хріни. Поїхали.
Чому я перший? Так, перша. Це що це? Skip, братан? Братан, те, що ліворуч на екрані.
Мінус один.
Те, що ліворуч на екрані. Зверху.
Радар.
Все вірно. Турнірний оператор, він останній мейджор проводив.
ПГЛ.
Ні, інший, китайський.
Шанхай.
Як він називається? Да-да-да, назва, там ще такий маленький, як він називається?
Я не пам'ятаю. Ні, взагалі ну.
Боже, ти.
25 секунд.
Ось це його як звати?
Олександр.
Не
Ні, перевірно.
Петрик.
Турнірний оператор, який tier 2-3 туріки робить, там грають всі, тупо.
VSI.
Ні, tier 2-3 туріки, братан. Постійно, все вірно.
CCT.
Позиція на мережі, на мідлу, звідки грають всі старплеєри.
Вікно.
Ні.
Кон. Шорт.
Кон.
Нектор.
Те, в чому мене звинувачують.
Читер. Радарчик.
По-іншому.
Хакер. 3-2-2 шор.
Слово, де R було, ось це.
Радар. Радархак.
Ми програли! 5 секунд, тіп!
Ні, я не буду, я відмовляюсь з ним грати.
Нам треба відгадати, пройшло 60 секунд.
Це місце проведення чемпіонату.
Катовіц.
Арена, стадіон.
В країні.
LAN турнір.
Це Ні.
Кельн. Єнчепінг.
Київ.
Астана.
+1 до Петрика.
Easy, сюди.
Так, їдемо. Значить, цей тур був максимально всратим для команди «Два хріни». І так, котики. Манка +1.
Давай ти загадуй.
Ти почнеш, да?
Так.
Готові?
Перше, коли у тебе закінчаться набої в Так.
Reload, перезарядка.
Халя.
Друге, ніж. Ніж.
Карамбіт, Butterfly.
Не дуже популярний.
Мясника, оцей Huntsman.
І ще.
М9.
І ще. Непопулярний.
Непопулярний.
Він такий тоненький.
Оцей стилет.
Так.
Так.
Стилет, то щось таке.
Третє. Скрім, техніка стрільби скріма.
Headshot. Aim, headshot, One shot.
Техніка. Так.
Да.
Четверте. Не якість скіна, а от.
Типа Factory New, це?
Ні-ні, воно в цифрах позначається, так.
Float.
П'яте.
Це ніж.
Ніж.
Ніж? Ще один ніж.
Кажи skip, 10 секунд залишилось.
Добре, skip. Skip.
Не слухай його.
Паркур КС.
КЗ.
Так. Сьоме, звання найнижче.
Silver.
Так. Восьме, турнірний оператор, найпопулярніший.
Найпопулярніший ESL.
Так.
Все.
У мене є питання до третього слова. Там, ну, це називається one tap, а не one shot.
One tap. Так. Да, не one shot.
Давайте, ну це не one shot, це не
Думаю, справедливо.
Ось машина пішла, слухай.
Справедливо, справедливо. Не можна зараховувати. Я думаю, що.
Ну і мінусувати не варто.
Я виграв один бал.
Просто ми його не зараховуємо, тому що неправильна відповідь.
Просто не зараховуємо, да.
І так, друзі, ми продовжуємо наше супершоу. І я вам нагадую, прошу вас, молю, будь ласонька, підпишіться на канал, напишіть коментар і поставте вподобайку. Ці всі веселі, безумовно, кібершпроти будуть вам дуже вдячні. І вони завдяки вам, в тому числі, коли ми побачимо, і вони побачать активність, ми будемо робити ще більше цікавих і, я сподіваюсь, крінжових відосів. Їдемо далі, другий тур. Ти хотів щось сказати?
Я буду солянку, пюре.
Будь ласка, все, можна, от ти можеш про їжу не говорити. Все, так, next. Пані два хріна.
Пани.
Пани два хріна.
Дякую.
Double хрін.
Готовий?
Давай.
Давай, погнали.
Друга Counter-Strike. Є 1.6, є наступна.
CSGO.
Ні, до.
До CSGO.
Угу.
Source.
Nice. Граната запальна, за терів.
Молотов.
Nice. Коли ти читер, от то, що в нас ми грали Nuke, відбулося.
Що відбулося?
Проти читерів ми зіграли. Йому що прилетів.
Його забанили.
А це як називається?
Бан, VAC.
О, ще раз, давай.
Бан.
Ще.
Вакбан.
О, хорош. Ножі такі, знаєш, в них є золота розкраска, в них є золота розкраска, а може бути повністю синій.
Тичкові.
От повністю синій.
Доплер.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я не розумію. Які ножі?
Бляха.
Що?
Будь-які ножі. В них є флоти.
Перше питання — це завжди якийсь ніж.
Може бути повністю синій флот, може бути жовтий.
Згадують ці ножі, які знають.
Ні.
Я.
Найдорожчий ніж, який вибивали.
Завжди.
Рубі, я не знаю.
Skip. Пістолет з альтерів беруть замість ІСПа. 300 баксів.
Замість СВПшка.
А ти хто?
По 250.
Твій нікнейм.
Сергіз.
Хорош. Є контрол, а є?
Shift.
Shift. Хорош. Фокусуйся. Олег Тандер зафакапив на Дасті. Раунд. Це раунд. Це стратегія. Він зафакапив її на Дасті.
Defuse, defuse, retake.
Репікнув?
Ні, зафакапив, саме раунд робив. Він зупинився в моменті, ти про це казав.
Rush.
Він бі, зашифтив.
Slow. Slow rush.
Але був раунд, що ми робили?
Тактику.
Да, як вона називається?
Скріп.
Як вона називається?
Rush Б. У нас 7 балів.
Хорош!
У вас я не знаю.
У нас 6. І ми зараз ще будемо загадувати.
Їдемо далі. Поки що нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Я прям в захваті, мені невідомо, хто переможе, хто кого буде годувати. І тут, судячи з усього, можна зрозуміти тільки одне. Я залишаюсь без обіду. Їдемо далі. Значить, шановне панство, дякую, Сашко, дуже приємно, дуже ціную таку увагу.
Ну, дай нормальну карту, я з тобою поділюсь салатиком.
Значить, у нас наступний тур, і зараз команда «Манка плюс один» готується, і ти, відповідно, будеш відповідати на запитання пана Олександра. Поїхали!
Дробовик такий найгаліміший за напад.
XM, Севідов.
Є. Мапа з заложниками, там, де такий великий.
Оф.
Да, молодець. Жіночий турнір найпопулярніший.
Єс Олимпик.
Турецький гравець найпопулярніший.
Ксантар.
Його спосіб робити фраги, відомий його.
Феррарі Пік, Ксантарес Пік.
Так. Є такий харківський капітан Наві колись. Легенда Данило.
Дід.
Да, а це зброя, названа на його честь.
Дану. Зев.
Молодець. Так, на трейні, там, де ladder, ти спускаєшся вниз. Як ця позиція називається?
Апдаун, Попдог.
Да. Турнірний оператор, який буде в Астані проводити турнір.
Джео.
Молотов за захист.
Запальна граната.
Команда народжені перемагати.
Наві.
І терівська скорострілка снайперська.
G350.
Давай, ти можеш. Треба тут, ну, мабуть, треба це назвати.
91.
Окей, ти початок, перша літера правильно.
G.
Так, далі після 2 що йде?
G2.
Ні, після 2. Ну, типа, між 2 і 4 цифра.
3.
Так.
G3, 5.
Так.
G3, G01.
Ні. Ні.
G3.
Ти називай.
Називай її.
G3S, наче.
Так.
G3S 5.
041.
G3S G
А там же 0,1 буде.
Да.
3 0 3 5 3
G3.
Залишилась одна тільки цифра.
3 1.
А, 1, 1.
А, одна?
Да, назви повністю це.
1.
G3G, S1.
G3 S 5 G3 S G 1.
Да.
Так я ж це назвав тільки що.
Ти сказав 0-1.
Я один тільки що сказав. Я без нуля сказав.
І один сказав. Да.
Ні.
Да. Я не сказав.
Проїбали.
G3F, G1.
Хай він скаже, що ти сказав. Мені здається, що ми можемо вам подарувати цей бал, все одно у вас нуль шансів нас наздогнати.
Так, всі має ідея
Я вважаю, що цей тур був спірним, точніше, останнє питання, тому ми його поки що не зараховуємо команді Манка плюс один. А от, до речі, я думаю, що я знаю, до кого я звернусь, котики, я до вас звернусь, тому що ви дивились відео уважно. І ви маєте в коментарях написати обов'язково, хто все ж таки правий: Петрик чи Сергіз. І це дуже важливе питання, тому що від цього залежить те, хто і що і коли, власне, буде їсти, тому що граємо ми на обід.
Від цього нічого не залежить, тому що ми відгадали ще 9 інших.
І так, друзі, фінальних два тури. Тепер вже вони не грають, точніше, вони грають, вони відгадують, але слова вже загадую я їм. І за кожну правильну відповідь буде отримане два бала. Два бала отримує той, хто правильно дасть відповідь. Пан Сергій, пан Максим, are you ready?
Та.
Як називалась підсадка на оверпасі відома, легендарна, там де графіті?
Олег Буст.
Буст.
Команда українська з тризубом.
Мон.
Монта.
Скіп. Авік по-іншому альтернативою називають.
Слон.
Слон.
Так. Місце, де закладають бомбу.
Плент. А сайт, Б сайт.
Перше слово, правильно сказав, і далі.
А плент.
A-Bomb Site, я не знаю.
Пленсайт. Турік, легендарна серія туріків.
Бля.
З Швеції
Я сайт.
Intel Grand Slam.
почалась.
DreamHack.
Да. Пістолет популярний.
Дігл, юз.
Юс, Глок.
На
Берет.
Першка, Діпл.
форсах беруть часто діхист.
Текнайн.
Захист робить так.
5-7.
Тут-тут-тут. Да.
Текнайн. Так.
Це де ми всі виросли, ми вийшли звідти, це наша ми з підвалів.
Даст 2.
Ні, це такі.
Комплоп.
Комп'ютерний клубі.
Так. Стрибки, коли багато стрибають.
Бехоп.
Тільки повне слово?
Bunny Hop.
Так.
Баняхоп.
І орган тіла, і ще відомий інфлюенсер. Орган тіла і відомий інфлюенсер, блядь!
А ти таймер заводив?
Ухо.
Дякую. Відомий шведський гравець Флюша, який називав себе ще по-іншому.
Форест. То?
Хороше слово. Я не
Там назва бану в нього присутня, і це якийсь іспанський такий чувак. Не згадаєте.
Скіпай, давай, пішли далі.
Гзіпнікс. Як його ще по альтернативі називають.
Клач міністр.
Так. Коли ти дивишся фішки, і там щось літає.
Граната розкидки.
Так, розкид гранат. Катовіце, відома арена.
Сподик.
Сподок.
Є такий блогер відомий Олександр Петрик, і в нього є канал, який називається?
Так.
Пише Петрик.
Петрик.
Те, що він кидає і це показує.
Фішки від Петрика.
Так. Кулемет КС такий, кулі, я хуй знаю, да.
Ім 249.
Відомий ресурс кіберспортів, в якому про команди інфа, про гравців.
ХЛТВ?
Ні.
Ліквіпедія?
Так. Коли хтось проїбав раунд, але був дуже близько. Йому пишуть в чат.
Nice try.
Ента.
Що купують захисники, коли треба бомбу розмінувати?
Дефуз кіти,
Кити, кити, кити.
Так.
щипці, кусачки.
Ну і останнє питання. І їх два брати. Один з них
Нікола Ковач Іван.
Ковачі, ковачі.
грав за команду Натус Вінсера. Два відомих брати.
Шо?
Два відомих брати.
Маркелов.
Так. Я нікому не підігравав. Я і вам старався, і їм старався.
Стоп, почекай, яка відповідь Коста?
Маркелов.
Маркелов, так.
Так що, ми поїдемо в Пузату хату, чи ви замовите?
І так, в цьому турі, точніше, в цьому аліасі, в дебютному на каналі Холодців перемагає команда Манка +1. Так, але насправді це величезна перемога всіх вас. І саме тому, що ви додивились це відео до кінця. Дякую вам, котики. Обов'язково підпишіться на канал. Напишіть коментар. Пам'ятаєте, у нас був спор, у нас було сперечання, хто ж все ж таки вірно назвав зброю, так, яка представляє терористів. Головне, ви знаєте, терористи терористами, а ви знаєте, що робити. Мої свідомі, будь ласка, допомагайте Збройним силам України. Це єдина легітимна сила, яка захищає нас. Збройні сили України. Будь ласка, будьте свідомими, підтримуйте всі збори і підтримуйте, звичайно, україномовний контент. Котики, дякую вам за участь. Це було весело, це було цікаво. Приходьте ще, обов'язково ми з вами зустрінемося і з вами зустрінемося, якщо ви підпишетесь на канал. Бережіть себе, на все добре. Па-па. Пока. Пока.